Кристофор Колумб – одна з найвідоміших і суперечливих постатей в історії. Його ім'я пов'язане з великими відкриттями, але й з не менш великими спорами. Як би там не було, його подорожі змінили хід історії та призвели до змін, які відчуваємо і сьогодні. У цьому відео ми розглянемо основні моменти життя. Ідея подорожі до Індії. Кристофор Колумб народився двадцять п'ятого жовтня тисяча чотириста п'ятдесят одного року в Генуї, на території сучасної Італії. Його родина не була багатою, але батько працював ткачем, що дозволило Колумбу здобути певну освіту. У молодості він багато подорожував, і це, ймовірно, стало його натхненням для майбутніх великих експедицій. Підтримка від Іспанії. Ідеї Колумба не були новими. Інші мандрівники та вчені вже висловлювали думки про можливість морського шляху до Індії через Атлантичний океан. Однак в той час багато хто сумнівався в реальності таких подорожей. Після довгих років пошуків спонсора для своєї експедиції, у тисяча чотириста дев'яносто другому році Колумб отримав фінансування від королеви Ізабели та короля Фернандо з Іспанії. Повернення та наступні подорожі. Колумб повернувся до Іспанії, де його зустріли як героя. Він продовжив свої подорожі в пошуках багатства та нових земель, здійснивши ще три експедиції. Проте він так і не зрозумів, що відкрив невідому частину Азії, а нові континенти, які пізніше отримають назву Спадщина. Кристофор Колумб помер у тисяча п'ятсот шостому році, так і не дізнавшись про важливість своїх подорожей. Його відкриття змінили хід історії, але вони також принесли великий біль для корінних народів Америки. Водночас, подорожі Колумба стали поштовхом до епохи великих географічних відкриттів та колонізації. Отже, Кристофор Колумб – це людина, чия діяльність змінила історію, відкривши новий світ для європейців. І хоча його подорожі були не без помилок та суперечок, саме вони стали частиною того, що ми називаємо епохою великих відкриттів. Його ім'я назавжди залишиться в історії, і навіть зараз ми відчуємо.